Народ, скажіть, будь ласка, у всіх такі є клієнти, які після ремонту, наприклад, використовувався холодильник там півроку, рік, півтора роки, 2 роки, але не включаючи той факт, що були відключення світла, тобто прямий факт нагрузки на компресор, ну, на все, коротше. Кажуть, а ви ж його робили. Ну ось, я минулого літа, на початку літа, ремонтував цю морозильну камеру. Це морозильна камера Снайги. Тоже по знайомству. <laughs> Ось заправлявся він 6.06.2024. Тобто заміна фільтра, перезаправка. Фільтр там стояв, получається, сіточка стояла криво. Тобто, ну, нижня сітка, мелка сітка, що після фільтра йде, тобто у фільтрі йде, вона стояла боком. І весь сушильний матеріал під тиском туди-сюди, туди-сюди перекручувався. І, виходить, забивало капіляр, не було чистого вприска. Після усунення проблеми він почав працювати. І ось уже його привезли, в общем, коли його привезли? Перед Новим роком, за 2 тижні перед Новим роком, чи за 3 тижні перед Новим роком. І ось уже, считай, січень відпрацював, уже лютий пішов. Ніяких проблем нема. А знаєте чому? Тому що світло не виключається. <laughs> Світло не виключає. І він навіть відключився при температурі. От виставили на мінус 22, відключився він плюс-мінус мінус 25. Ну, то есть нормально. І що ще? В цій морозилці немає режиму самовідтайка після відновлення світла. У нього кожне включення це як, то есть кожне нове включення це як нове включення, скажімо так. Тобто він тупо включається і далі починає намерзати. І якщо, допустим, світ вирубили, і потім світ включили, то він опять там 8 годин фігачить, поки не пройде 8 годин, він не стане в оттайку. Потім, якщо опять виключили світ і включили, він опять 8 годин працює. І таким способом він заростає шубою. Ну, ось, будь ласка, вже другий місяць пішов, працює ідеально. Я його ще хочу. А ні, давайте так. Зараз з цієї морозилки перегрузимо весь цей хлам, який треба заморожувати. Перегрузимо туди і подивимося. Завтра подивимося.
Так, а ось ще один холодильничок. Тиск держить, норм. Ну, за рахунок того, що тут прохолодно, трошечки понизилося. Тобто сконденсувався. Ну, в общем, утечку ми усунули. Що ще? Но я завжди кажу клієнтам, що якщо після ремонту, то есть перед ремонтом завжди кажу клієнтам, що якщо установка, будь-яка установка, чи то домашняк працював з утечкою, то більша вероятність того, що компресор довго не проживе. Ну і плюс витік фреону ми усували саме в верхньому випарнику, але отут є ще алюмінієвий випарник в зоні свіжості. Ну, тобто зона, фреш-зона. Це холодильник на три відділи. І він, виходить, у нього три контрольовані температури. Це фреш-зона, плюсова і мінусова. От, і у фреш-зони теж є випарник, який алюмінієвий. От, і якщо, наприклад, що скажете, якщо, наприклад, клієнт звернеться на наступний раз, ой, не холодить, може сказати, типу, зразу, що давайте і нижній випарник поміняємо. Просто так реально туди не хочеться лізти, тому що я розумію, скільки там теплоізоляції, і навіть не в тому смислі, а просто що це неокупаємість цього холодильника. І так по знайомству, і весь час, коли я роблю по знайомству, весь час попадаю на якусь хуй кисляву кістку. О, і от я не знаю, що мені робити. Порадьте, що мені робити. Ну, якщо завтра ще тиск буде триматися в цих параметрах, то в принципі можна залишати. Но не факт. Ну і плюс отой кондьор уже сюди не стане. Ну, в принципі, можна зліпити горбатого. Я постараюсь зліпити горбатого, но я сумніваюсь, що він сюди нормально стане.
Чесно, краще, бля, займатися сваркою, варить ото. Ніхто не довдовбується, не треба ніяких геморроїв, оці всі, блін, вислуховування, що а от воно працювало на протязі часу. От, блін, у мене є такі клієнти, які після ремонту користувалися холодосами, воно все ідеально працювало, а як тільки почались відключення світла. А, і не забуваємо, я на наступному відео покажу розрізаний компресор в розрізі, що якщо везете його боком, треба обережно на ямочках їхати так, щоб його не калатало. Бо якщо його калатає, я покажу на наступному відео, розріжу компресор, як виглядає всередині підвіска цих компресорів. Якщо він калататиме, все залежить від того, як ви його перевозите. Якщо стоя, нема питань. Якщо льожа, можу поспорити, якась хрінь у нього буде. Чи обламає трубку, чи ще якусь ерунда. Там, ну, все, що завгодно може бути. Так що цей факт теж не забувайте, якщо потім скажете своєму майстру, що так воно ж робило, ви ж його робили. Воно ж, воно ж, воно ж, воно ж. Тепер я розумію хлопців на СТО, коли приїжджають по одному, зробили одне, а потім виясняється із-за того, що там, допустим, форсунка травила, була велика нагрузка на поршневу, і з часом, коли форсунки поміняли, все працювати почало нормально, через деякий час вилітає поршень чи клапан. Я тепер розумію, а потім клієнт каже, так ви ж його робили. <clears throat> Ну таке. Так що, а тут так. Тут не провіриш. Це вам не компресію провірити. Так, ну що. Це мої способи зварювання. Я все перепробував, різні настройки. Знаю, що це таке пульсації, як їх зменшувати і для чого вони потрібні. Ось тут, наприклад. Ось тут був вообще насраний шов. Я його навіть не наплавляв, я його взяв просто пульсації зменшив в мінімум і розплавив це все. Повністю все розплавив. І виходить, він цілісний став.
Ну, ось такий виходить. Це взагалі нормально. Тут взагалі нормальні були шви. Я просто взяв і їх порозплавляв. Ось розплавлений шов, просто якби тут поверху наварено, а потім розплавив. Ось 40-43. Як він виглядає. Ну, блін, з цим треба ще гратися. Я ще хочу на блоках попробувати. У мене є старі блоки ГБЦ. І я хочу попробувати 40-47. Як він працюватиме на блоках. Ну, в общем, таке собі виходить. Ну, це взагалі грязний алюміній, так що, якщо тут якісь пори, то це тільки грязюка. Так, це я вчився налаштовувати дугу на полуавтоматі. Кстати, проволока офігенна від Патона. Вообще бомбова проволока. То есть, если я брав колись там, ну, дешевшу проволоку, то вообще така фігня получалась. А це реально вона проволока бомбова. Ось попитки налаштування і вибору свого режиму для тонких металів. Ну, коротше, а це нам принесли таку от із нержавейки. Зараз попробуємо заварити. Результат покажу. Так, лопату не покажу, її вже забрала. Ну, ось так виходить у мене шов. Ну, це, правда, грязний алюміній. Він весь в піску, весь в бруді. Якби він був чистенький, то взагалі би воно не стріляло би і оцих штучок не було б. Ну, так непогано воно. А це я тренувався варити різними прутиками припоя. А з іншої сторони обварював. Ну нічого, так непогано виходить. Ну це правда на тонких металах. Хочу попробувати на старому блоці алюмінієвому. Ех, зря москвича здав, москвичовського блока здав, так би можна було би потренуватися по зварюванню сплава.
Якщо хтось вдруг скаже, а що це таке, це клей. Насправді, я коли зняв той іспаритель, то він теж був на клею. Тоже був на клею. І я так же само і приклеїв його на клей. Ну, якщо вдруг будете казати, що типа, аля, що це за хуйня, за фігня, то я вам скажу так, на заводі не краще роблять. Кусок листа, до якого приклеїли на алюмінієвий скотч трубочки. Ну, ви поняли, да? Це рівень виробництва. Що дорожче виробляти? От такого плану радіатори для конденсатора холодильника. Чи ось такого плану? Звісно, цей дешевше. Але прокатати алюмінієву фольгу цю клеючу, це ж теж неабиякий час треба. Ну, зато з одного листа алюмінія там чуть ли не 2000 кілометрів такої фольги виходить. <clears throat> Так що я думаю, алюмінієвий спосіб дешевше, ніж ось такий. Поки у нас холодильник стоїть під тиском, завтра перевіримо. В майстерні реально дубаріна. У нас трошечки газ конденсувався на лінію всасування і на високій стороні теж. В приміщенні у нас <laughs> досить холодно. Десь до нуля точно доходить. Но вода ще не замерзла. А ми будемо зараз робити самоділочку. Самоділочка для очищення системи охолодження автомобілів. Одну вже самоділочку зробили. Холодильщики мене поймуть. Це капсула, куди буде заливатися очисник. І під тиском буде подаватися на форсунки. Ну, а автоматику я вже маю, но не покажу поки.